Так, тут помідорки високорослі, салатні, великоплідні. Ось така дуже красива форма. Назва помідорів рожевий тюльпан. Подивіться, які величезні помідори. Вони справді дуже великі. От там отакий от красень величезний. Ну, як взяти його, покласти на руку, то він буде довжиною на цілу долоню. Глянь, такий красень. Ось. Помідори рожевий тюльпан. Помідори з дуже незвичною для томатів формою. Помідори рожевий тюльпан. На кущі є і дуже великі плоди, і менші. Вага менших плодів сягає від 120 грам. Так, ось отакий красень 314 грам. 428 грам. Подивіться, який гарний помідор.
От гляньте, яка гарна щільна серединка, дуже малесенька насіннева коробочка. Такі помідори просто ідеальні для приготування домашнього томатного соку, кетчупу, домашньої томатної пасти. Помідори дуже врожайні і дуже смачні. Тут дуже гарна щільна м'якоть. Так, зараз ще оцього красення зважимо. Подивіться, яка гарна вага. Гарна вага гарного помідора. Ну, звичайно, це найбільше я вибрала. От, оці вже менші. Але незважаючи на те, що всі вони різні за величиною, помідори сорту рожевий тюльпан справді дуже гарні.